Я сподіваюся, зараз гра буде більш цікавою. Так. Давайте знову Е4. Що тут грати буде Майкл? Кінь С6 знову. Добре. Добре. Що ж тут, як помилитися? Ну, ще зарано, може. Давайте С3. Поперевіряємо, як він тут грає трішечки, потім щось підставимо. Що він думає? Стільки часу віддає. Цікаво, чим поб'є. І, мабуть, на сьогодні теоретичну частину ми закінчимо тут. Я полюбляю жеїв, але можна бити чим завгодно. Добре. Дамо шанс. <clears throat> Дамо шанс! Ну, навіщо віддавати стільки часу? Так, розмінялися фігурами і поїхали. Розмінялися і поїхали. Зазвичай чорні тут по лінії Ж ставлять мат, але тепер я суперника можу відволікати від мата, бо, знаєте, багато хто рекомендує зайвим ферзем мінятися. І може суперник буде захопиться розмінами, замість того, щоб ставити мат. І ось тут буде наш шанс. Ось така стратегія скажена. Я на ЄД, до речі, б не бив там, це де кінь Б4. Я б не бив би, я це бачив. Так, я це бачив, я це бачив. Не знаю з приводу рокіровки. Побоююсь. А що ж робити? Вибити на Е5 теж не хочеться. Так невдало щось ферзя віддав. <laughs> Начебто буває вдалі віддавання. Що, А3 піти? Давайте А3. Я просто єде. Ну, тепер я хочу піти конем, але на ЄД, ну, теж знову бити нічим не хочеться. А тепер ЄД, СД і кінь С3. І почали катати на перемогу цю позицію. Так. Ну, там є 4, дуже потужна ідея. Дуже-дуже буде складно. Кінь G3, H5 не хочеться. Давайте кінь D2. Ух, ні, а куди я його веду? Куди я його веду, друзі? Так, дуже важко, дуже важко, дуже важко. І там з флангом все погано. Ну що, налякати Б4? А він налякається взагалі? Де я буду тримати короля, не зрозуміло. Хоч би він Е4 пішов, тоді зрозуміло, що можна в центрі хоч мріяти. Він пішов Е4. Що, слон Б5? Попровокувати трішечки. Давайте, але там ферзь G4 завжди є. Ой, важко! О, тоді буде в мене якісь зачіпки. Кінь F1 захист станемо, а там А4. В нього теж тепер є якісь певні проблеми з рокіровками.
Кінь F1 чи кінь B3? Так, Е3 десь хоче пнути. Кінь F1. І слон G4 якось хочеться вилізти. Але як? Але як? О! Хоп! Вперед! Яка продумана стратегія в білих. Зараз щось поб'є слон B4 і буде жах. Ну, якийсь момент, друзі. Але він хоче захищатися. І це мені подобається. Це мені дуже подобається. Що піти h4, щоб конячка туди не застрибувала. Піду. Бо кінь h4 дуже неприємний хід. О, G3. Мені потрібно трішечки статики. G3 ходити чи спочатку кінь Е3? Там новий кінь прийде. Ні-ні-ні-ні-ні. Давайте поки постоїмо. G3. Йому F4. Тільки він прорве F4, партія закінчиться. Але поки не прориває. Що робити з королем? Король D2, там Е3 буде завжди, не хочеться. Напругу створили. Дуже важка позиція. Оце я задав собі проблемку зранку. Може, ферзь D3 не дуже крутий розмін ферзя на слона. Як ви думаєте, друзі? Напишіть в коментарях. Що ви думаєте з приводу цієї ідейки за білих? Що слон B3 піти чи як? Король D2 Е3 мені не подобається. Кінь F4 піти, так він Е3 піде. Він завжди хоче піти Е3. Давайте тура А2. Навіщо, не знаю. Прикрив щось може. Е3 дуже неприємно, друзі. А ще неприємніше F5, F4. Дуже просте рішення. Кінь G3. Це трішечки нервове рішення. Забрав, щось він не зівав. Не всі фігури мої бачать. О! О! А воно так буває. Так тут же ж можна і попливсти трішечки. Все рівно хитко. Навіть F5, ну F5 там ще якось пливу. F5 може слон G5, я прикрию лінію. Хоча навіть вибили аж 4. Тут просто, ну, сильний шахіст розуміє, що у білих безнадійно майже в усіх лініях. Але я ж повинен розуміти, що Майкл десь хвилюється. Ферзь D6. Ось така пастка яскрава. Хоп! З темпом захистився. Ну, навіть ферзь F4, кінь F4, тура G3, ні, це не проходить. Тоді пливемо. Так, ось те. Я за тим полем слідкував, до речі, і не хотів, щоб він туди заліз. Слон B3. Не хочу, щоб він кудись залазив. Дуже погано відчуваю свого короля, друзі, у цій позиції. Ну, кінь G6. Куди піти мені на кінь G6? Слон D2, мабуть, максимально захиститися.
Так, максимально захищусь. Е3, звичайно, тичок може бути. Так, за тим ну так я на F5 їм. Стоп. Слон D5 десь буде мотив, якщо коня не буде. Слон D5, ферзь D5, кінь D7, якщо не буде конячка. Ні, ну, зазря тут захвилювався Майкл, віддав дві фігури. Так, є така форма, в принципі, це вірна дія у цілому, віддати частину матеріалу, коли зайве, коли в тебе матеріальна перевага, щоб... <clears throat> Що, тура F1 піти? Давайте підемо. Якийсь рентген, хай хвилюється. Слон G5 зараз загрожує, але кінь H4, друзі, є кінь H4 такий, я не правий. Я зіванув цей момент і буду зараз за це відповідати по усій суворості. Кінь Е3, це, звичайно, кінь F3, король D1, ще пливу. Давайте до захисту підемо. Так ось, віддати частину матеріалу – це типовий метод реалізації виграшної позиції. Ферзь G6. Ну, кінь F3 то таке. На D5, можливо, я стукну все ж таки. Стукну. Але Майкл поспішив з цим мотивом. Кінь G2 хотів він піти. А що кінь G2? Там він стоїть під турою. Е3 начебто не загрожує. Забрав. Ферзь став так під турою. Забрав. Хай трішечки відволічеться. А там тура F8 є ідейка, так? Ну, туру я бачу, я не хочу її забирати поки. А, так я ж дві тури можу забрати, і в мене буде просто виграно, так? Тура А8, тура G8. Ну, тоді можна, тоді можна. А ще що можна? Якось піти ще сильніше. На мат не можна, там слон Е6, не бачу ніяких. Слон С6, король Д8 піде. Начебто немає великого сенсу. Ні, ну перевірити потрібно. В бліц завжди потрібно перевірити. Звичайно, тура А8, тура G8 був мотив, але там у чорних дуже проста гра для бліцу. Вести свого пішака, там щось ферзем літати. Я хочу, ну, по-перше, просто веселощів тут хочу, ну і поперевіряти, як Майкл захищає. О, ну, бачите, не в той бік пішов і <clears throat> отримав такий мат. В цілому, що тут сказати? Дебют Майкл розіграв відмінно. Виграв мене ферзя. Ну, звичайно, ферзь d3 це не найкраще рішення, я не знаю. Чи можна таке вам рекомендувати, друзі? Ні, ну, звичайно, ми ж домовлялися про гандікапи, і я тут недооцінив, чесно кажучи, Майкла. Він дуже-дуже потужно грав, але, бачите, оце проблема типова, я ще По партіям свого сина це бачив, ось ці продавлювання закритих позицій. Це проблема в багатьох шахістів-розрядників рівня там другий, перший розряд. Ось як видавлювати в закритих позиціях. Не вистачає потужності в маневрах. І ось тут у Майкла непогано все розставив, але ось з останнім цим кроком були проблеми. І тому мені вдалося отримати якусь гру. Там потім він захвилювався, некоректно пожертвував. Ну а наприкінці це типовий момент, коли створюєш навіть елементарні загрози, а людина вже виснажена. І вона починає ось так зівати і помилятися. Знову таки про це все я розповідаю в своїх авторських книжках, відеокурсах. Тому, хто хоче грати сильніше, мої контакти у описі до даного відео. Гарного усім дня!